Вітаю! Сьогодні у нас на огляді двохкімнатна квартира, яка розташована прямо на набережній, поруч центру міста. Тут дуже класно. Це житловий комплекс Перлина. Тут майже нічого не продається, тому що люди дуже люблять цей комплекс. Глянемо його основні переваги. Тут є консьєрж, який сидить цілодобово. Є відеонагляд по периметру. Заходимо всередину. Двір без авто. Це фонтанчик, він закритий на зиму. Літом він постійно працює. Дитячі майданчики, спортивні. Діти навіть залишають речі і все стоїть на своїх місцях. Дуже дружні відносини у мешканців. Чудове О С Б Б. Встановлено сучасний ліфт. Дивіться, як круто. В комплексі взагалі нема квартир на продаж, тільки ця одна. Будинок введений в експлуатацію в сімнадцятому році. Йдемо у квартиру. Вхід в квартиру. Квартира має загальну площу біля шістдесяти чотирьох квадратів. Дуже просторий коридор. Монтовані шафи. Зверніть увагу, повністю дерев'яна столярка. Окремий санвузол. Дуже зручно. Домофон, в якому можна дивитися, хто до вас заходить. Перша кімната, більша спальня. Квартира продається всіма меблями та технікою, яка є. Дивіться, який чудовий вид з вікон. Прямо на річку, на набережну. Вікна якісні, фірми Nobilex. Всюди підвіконники із каменю, з граніту. У квартирі автономне газове опалення. Є кондиціонери Cooper Hunter в кожній з кімнат. Йдемо далі. У нас друга кімната, дитяча. З неї є вихід на балкончик. Дивіться, як це круто. Балкончик просторий. Видно ресторан Венецію та на річку. Поруч з центру міста. До центру тут буквально п'ять хвилин на авто.
Йдемо далі. Так само встановлено кондиціонер, велика шафа, кухня, монтована техніка, все Bosch, якісне, посудомийка і ванна кімната. Нагадую вам, що квартира продається з двома кладовочками, які входять в вартість. Ставте лайк та записуйтесь на перегляд.